Це марафон «Єдині новини». 169-й день Україна захищає свою землю від повномасштабного наступу Росії. Хроніку війни відстежують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. О 4:30 ранку у Харкові пролунало 4 вибухи. Один з ударів припав на подвір'я житлового будинку в Київському районі. Попередньо загиблих чи постраждалих немає, повідомив харківський міський голова. Збройні сили України змусили ворога тікати після невдалого штурму поблизу Гусарівки, чи неподалік тимчасово окупованої Балаклії. Також окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України біля Великої Комишувахи, повідомляють у Генштабі. Російська армія завдала авіаудару поблизу Гусарівки і била з артилерії по півтора десятках населених пунктів області. Касетними боєприпасами обстріляли Старий Салтів. Дві людини загинули, повідомили в поліції. Гатили по циркунах, поранено дві жінки. Через обстріли, за даними ДСНС, сталося 10 пожеж. Неподалік села Мала Рогань знайдено тіло людини, ймовірно закатованої росіянами під час окупації населеного пункту. Адже руки жертви були зв'язані, повідомляють в окружній прокуратурі.
По одному з основних припущень, смерть наступила внаслідок порушення звичаїв війни представниками Збройних сил Російської Федерації під час окупації цієї території, тобто до 28 березня 2022 року.
Російські окупанти продовжують обстрілювати Сумщину. Учора вони випустили близько 200 мін та снарядів по області. Під вогнем були Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Сумська та Хотінська територіальні громади. Пошкоджені житлові будинки та фермерські господарства. На щастя, ніхто не постраждав, але внаслідок обстрілів без газу залишилися люди у Сумській, Краснопільській та Хотінській громадах. У Донецьку екологічна катастрофа. Вночі прогримів вибух на місцевому пивзаводі. За попередньою інформацією, стався витік аміаку. Відомо про одного загиблого та двох постраждалих. Окупаційні ЗМІ, звісно, звинуватили Збройні сили України в обстрілі. Рятувальники ж так званої ДНР закликали жителів Донецька герметично зачинити двері та вікна у квартирах та дихати через марлеві пов'язки. Що насправді стало причиною детонації, поки невідомо. Російська армія вбила 13 жителів Марганця, що на Дніпропетровщині. Ще 11 поранила. Це результат масованої атаки з реактивних установок по мирному місту минулої доби. Це вперше російські окупанти розстріляли марганчан зі смерчів. У середмісті впало 10 снарядів, ще поруч 10 із градів. Усі прильоти припали на багатоповерхівки, палац культури, гуртожиток, дві школи та будинок для літніх людей. Найбільше загиблих у гуртожитку. Там жили пенсіонери та працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Загалом від прильотів одразу загинуло 10 людей, ще двоє померли у лікарні. Одна жінка не вижила після обстрілу сусідньої Мирівської громади.
Услышал взрыв, упал на пол и начал ползти на выход. В коридор туда, а с коридора в подвал. Убежище сюда.
Це гуртожиток місцевого комбінату у центрі Марганця. 52-річний працівник пан Володимир тремтячим голосом розповідає, що пережив тієї ночі у своїй кімнаті. Каже, спав біля вікна, як близько першої години пролунали вибухи.
Вам не передать просто. Откуда что летит, взрывы, вспышки. Там не смотришь, откуда что летит. Оно все сыпется, все это самое, и стекла, и камни, все летело.
Реактивний снаряд пробив дах гуртожитку та розірвався всередині. Тут одразу на верхніх поверхах загинуло 9 людей. Ще один снаряд виніс фасадну стіну у квартирі сусіднього будинку та пробив перекриття між поверхами. На щастя, там ніхто не постраждав.
В цій квартирі ніхто не проживав на даний момент, ніхто не ночував. І нижче квартири також люди виїхали в зв'язку з евакуацією.
А в іншому будинку ракетою зруйнувало дах і її уламок залетів до квартири.
Вот снаряд попали прямо в квартире, пробил двух стен. Вот пожар в ванной комнате. Оттуда снаряд этот вытащили уже. Попало прямо сюда и разорвали его просто там. Вот бетонные плиты, смотрите, вот.
У Марганці від прильотів пошкоджена 21 багатоповерхівка, будинок культури, дві школи. В одній з них немає жодного вцілілого вікна.
Вся школа в склі. Міжповерхове перекриття другого і третього поверху, другого і першого поверху теж невелика така є розбиття. І на спортивний майданчик теж був приліт.
Після прильотів до місцевої лікарні доправили 11 постраждалих. 56-річна Людмила отримала осколкове поранення у своїй квартирі на першому поверсі.
В ноге был же, да, разрубала там сантиметров 10, и он застрял же у меня там в ноге.
На жаль, двоє постраждалих померли у лікарні. У них були опіки і важкі травми. Ще чотирьох у стані середньої важкості відправили до лікарні обласного центру. П'ятеро лікуються у Марганці.
Хворі в стабільному стані, в тому числі психологічному стані. Це політравми, мінно-вибухові травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин.
Мер Марганця каже, це вперше російські окупанти обстріляли місто з реактивної установки «Смерч». І вже 3 тижні, як марганчани втратили сон. Щовечора та щоночі по району російська армія гатить із окупованої частини Запорізької області. Та ця атака була найкривавішою.
В этих зданиях и сооружениях никогда не было военных. В детских садиках, которые раньше прилетало, там никогда не было, что здесь в общежитии никогда не было военных. Это просто идет запугивание нашего населения.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наші збройні сили, розвідка та правоохоронні органи не залишать без відповіді російські обстріли Дніпропетровщини. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні прокоментував удар окупантів по Марганцю, внаслідок якого загинуло 13 людей і понад 10 поранені.
Цей черговий прояв російського терору, як і удари по Миколаєву, по Харкову, вкотре доводять, що потрібно збільшувати військову допомогу Україні. Чим потужніше буде наша зброя і чим більшою буде дальність її застосування, тим швидше закінчиться ця жорстока війна.
Чехія, яка головує нині у ЄС, підтримує запровадження повної заборони на видання шенгенських віз для громадян Росії. Про це заявив напередодні чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Він нагадав, в односторонньому порядку його країна припинила видавати візи росіянам, а пізніше й білорусам першою уже 25 лютого на наступний день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про підтримку ідеї заборони їздити до Європи росіянам, поки вони ведуть війну, заявили уже кілька країн, зокрема Естонія, Латвія, Литва та Фінляндія. Західні ЗМІ повідомляють, що заборона видавати росіянам шенгенські візи може увійти до сьомого пакету санкцій ЄС. Міністри європейських країн можуть розглянути візове питання наприкінці цього місяця. Без сталого водопостачання та з нестабільною електрикою готуються зустрічати холоди жителі прифронтового Степногірська. Щоправда, людей не стільки хвилює нестача води, хоч і це, певнять, неабияке лихо. Більше турбує періодичне зникнення світла через обстріли, бо ж у селищі вже давно немає централізованого опалення і зігріваються там з допомогою електроприладів. Про скрутну буденність Степногірська і про що говорять його жителі. Далі у сюжеті.
Від ранку пан Юрій чатує біля під'їзду своєї побитої російськими снарядами степногірської багатоповерхівки із двома порожніми 9-літровими баклагами, бо треба запастися водою.
Ну так вот с женой мы вдвоем живем. На день у нас обычный расход, если без стирки, без ничего, где-то литров 30 на человека. В день пару раз <laughs> вдвоем сходим, принесем вот это.
1,5 куба води на новенькому червоному тракторі у цей мікрорайон кілька разів на день доставляє тутешній фермер Євген. Власним коштом і вже майже півроку.
Техническая и питьевая, два в одном.
Воду Євген набирає з приватної свердловини та дякує її власникові. Хоча сам через російську навалу збиткує. На поля зась, бо, каже, бомблять, а віддавати половину кредиту за цей трактор – 500 тисяч – ні з чого.
На поле не виїхали ні разу. Ні разу не виїхали. Нічого не убрали, нічого не посіяли. Як далі за нього віддавати?
Вода в Степногірську зникла від початку російського вторгнення. Свердловини опинилися на окупованій території. Та ще й, каже очільниця громади пані Ірина, заміновані. Тож нині тут хочуть бурити в самому селищі.
Нам зараз, до речі, даже дали добро, щоб ми працювали, пробурити тут свердловину в Степногірську. Ну, поки що ми шукаємо, де тут є достатньо води.
Та скрута із водою, зізнається посадовиця, турбує її не так, як періодичні проблеми зі світлом.
У нас прифронтова зона. І коли у нас йдуть обстріли, то На жаль, снарядами і осколками рвуться мережі наші. От там два трансформатори, тут один вийшов з ладу. Оце страшніше. Його треба і до зими відремонтувати.
Незабаром холоди, а в депресивному ще до війни Степногірську централізованого опалення нема майже 20 років. Відключили через масову несплату. Гріються електрикою.
Ну, вот отопление.
Ось таке, розповідає пані Наталя, опалення по Степногірськи. У вбиральні нагрівач, який подає гарячу воду в радіатори. Та як зимувати нині, жінка не знає, бо електрика зникає через день.
Не знаю. Не знаю, може, поїду в город до дітей.
А панові Юрію з дружиною їхати нема куди. Чоловік не розуміє, чому переміщеним особам державою передбачена підтримка, а таким, як вони, ні.
Им какие-то выплаты положены, там еще что-то. А мы остались здесь на месте. <laughs> Над нами снаряды летают. Не только над нами, вон, и в нас летают. А нам никаких выплат не положено.
Та степногірці запевняють, попри прильоти в житлові квартали та будинки тримаються. А пан Євген твердить, возитиме людям воду і надалі, бо по-іншому не може.
Людям зараз так важко. А якщо ще й води не буде, то.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Дрони, які розпилювали міндобрива та воду на поля з пшеницею і соняхом, теж стали на захист країни. Під військові потреби безпілотники переобладнала команда конструкторів з Вінниці. Хлопці були на війні і знають, які квадрокоптери зараз найбільше потрібні армії. Особливість вінницької розробки – дрони майже непомітні для радарів противника. Вони можуть переносити до 5 кілограмів вибухівки і нищити ворожу техніку та особовий склад. Конструктори розробляють також апарати, схожі на літачки, якими зараз користуються наші армійці на півдні. Вони успішно пролітають до 30 кілометрів по лінії фронту та зберігають зв'язок із пультом. На передову вже доставили 10 дронів, які реально допомагають військовослужбовцям долати ворога. І найважливіше, вінницький аналог удвічі дешевший, ніж закордонний. Ціна українського – 12 тисяч доларів. Звичайно, розробникам потрібні гроші на комплектуючі. Найдорожчі – це камери, але їхні дрони того варті. Це доведено їхньою влучністю та ефективністю у знищенні ворога.
Розвідали дуже багато техніки ворожої, попалили і приблизно, каже, зараз ще поки по записам не відновили, то біля 50 ворогів знищили.
Патріотичний одяг на допомогу Збройним силам України у Черкасах перетворюють звичайні футболки на ексклюзив. Марина Сухенко вишиває патріотичні цитати. Частину виручки донатить українській армії. А Ольга Курська разом із дитячим батальйоном розмальовують футболки для поранених у шпиталях. Чи до вподоби такі подарунки бійцям? Дивіться у сюжеті.
Я тобі ще краще додам фарби, а ти отак от прям густо-густо, як сметанка, покриваєш.
Так до творчої роботи приступає дитячий батальйон. Дітлахи старанно розмальовують футболки. Тематика здебільшого патріотична, адже носитимуть їх наші захисники – котики, як тут називають бійців. Восьмирічна Катя малює великого рудого кота з кошеням, щоб боєць усміхнувся.
Щоб вони хорошо воювали і стали веселішими, захищали Україну.
Листівки бійцям діти малюють давно. Коли дізналися, що волонтери передають футболки і майки пораненим бійцям у шпиталі, запропонували скооперуватись, щоб покращити захисникам настрій. Відповідні композиції зображують на одязі.
Від якихось наїжених смішних котів-пузатиків до військових котів, до патріотичних котів. У нас он Маша в минулий раз намалювала котика, який мітлою виганяє свиней, які виносять пральні машини, і підписала: «Геть з України, свиня некрасива».
Від такого креативу дітей армійці в захваті і з задоволенням носять ці ексклюзивні футболки.
У хлопців навіть сльози пробиваються. Вони дуже, вони дуже задоволені. Коли приходиш, і вони отак всі сидять і в цих футболочках, це дуже приємно.
А це черкащанка Марина Сухенко ниткою і голкою відтворює патріотичні написи на футболках.
Зараз я ось вишиваю, бачу твоє світло, це індивідуальне замовлення. А інші футболки, які зараз я можу вам показати, це як це цитата з пісні сучасних виконавців. І ось тут вітер застигає, як сонце стає в зеніт, це в нас онука.
Запит на патріотичні написи в українців посилився на початку березня, розповідає майстриня. Спочатку Марина вишила на своєму худі контури України, потім для сестри. А далі зрозуміла, що може не лише людей радувати, а й допомагати так нашим бійцям. Ціна вишитої футболки – 560 гривень.
Я це все розпочала тоді, коли у мене був простій на робочому місці, я не працювала. Я вирішила, що я можу цим ще й допомагати, тому вартість футболки складає 30% на Збройні сили.
Замовляють Марині індивідуальні написи, цитати з української поезії і пісень. Бестселером на футболках майстриня називає фразу з пісні Калуша «Де би не був, не забуду дім». Серед найпопулярніших у замовників також фраза «I'm Ukrainian». Ідентифікувати себе українцем нині справді модно. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить.